Вітаю, шановні українські батьки в Німеччині. Вкотре нагадую, не грайтеся зі шкільним обов'язком в Німеччині. Пам'ятайте, що дитина повинна ходити в школу постійно, кожен день. Дитина не може пропускати школу без поважних причин або без дозволу шкільної адміністрації. Пам'ятайте, я зараз отримую багато різних історій і різних випадків чую, де батьків і штрафують, і в них великі проблеми. Ви знаєте всі, але чомусь забуваєте про те, що дитина може бути відсутня в школі там максимум до 3 днів, в деяких школах до 5, в залежності від школи. При цьому можна написати Entschuldigung. Якщо ж дитина більше відсутня, ніж 3 дні, ви повинні надати лікарняний або інші якісь докази, чому вона не була присутня в школі. Якщо ви хочете кудись поїхати, ви повинні попередньо попросити дозволу у шкільної адміністрації. В іншому випадку вам загрожують штрафи, і досить немаленькі. Таких історій дуже багато я отримую останнім часом. Я можу розділити умовно їх на дві категорії. Люди, які просто там от живуть по факту в Німеччині і виїхали кудись на відпустку, просто забрали свою дитину, да й поїхали. Знаєте, як в Україні відбувається. От, у таких людей проблеми виникають зі шкільною адміністрацією. Потім вони дивуються, що як це ми ж забрали, от, чому нас оштрафували. От, не дивуйтеся, друзі, не дивуйтеся цьому, тому що є штрафи за порушення Schulpflicht в Німеччині. Це дуже серйозно. Друга категорія, це взагалі для мене дивна категорія, це люди, які, наприклад, тут перебувають на обліку, але живуть по факту в Україні, да, отримують виплати. Для вас взагалі погана новина, тому що школа рано чи пізно звернеться до управління освіти вашого міста, повідомить про це все, повідомить джоб-центр, повідомить поліцію, Югентамт. Ця вся система, вона почне закручуватися і працювати проти вас. І потім виявиться, що ви ще й не в Німеччині. От, пам'ятайте про це. І якщо ви взагалі виїжджаєте з Німеччини, да, ви повинні знятися зі школи, ви повинні зареєструвати те, що дитина не ходить до школи. Не можна так з Німеччини просто взяти і виїхати. Школа буде думати, що ваша дитина ходить до неї. І вона її буде шукати, буде повідомляти, буде штрафи надсилати. І такі випадки вже є, коли людям в Україну приходять штрафи. Тому пам'ятайте про це. Не нехтуйте цим, це дуже серйозно все в Німеччині. Якщо комусь із вас десь і повезло там неділю-дві бути відсутнім в школі, і шкільна адміністрація вам нічого не сказала, це не означає, що всі інші можуть так робити, або ви можете тепер постійно прогулювати. Це значить просто, що на вашу ситуацію закрили очі. Але в загальному є й інші ситуації, де батьків притягають до відповідальності. Тому пам'ятайте про це.